Radio UA Chicago.
Що ви на хвилі радіо UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітав Олег Марчак, це є представник компанії GLOBEKS. Привіт вам.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Все гаразд, все чудово. Як ваші?
Ви супер. Ви сьогодні до нас вперше прийшли. Давайте знайомитись, хто ви, що ви, що це таке компанія GLOBEKS і з чим його їдять. Розкажіть, будь ласка.
Мене звати Олег Марчак. Я є owner ом компанії GLOBEKS. Ми працюємо на пікап-траках з відкритою платформою 40-футовий flatbed трейлер.
Ясно, окей, все. <laughs> На цьому я вже на цьому застопорився. Я не знаю, на жаль або на щастя, не у цьому бізнесі, я не розумію значення цих слів. Можете, будь ласка, пояснити?
Так, звичайно. Hotshot Operation, що він собою передбачає? Це відкрита платформа, як звичайний flatbed для semi-трака 48 чи 53 фута. Такий же самий у нас, але він довжиною 40 feet. Це, в принципі, максимальна дозволена довжина, щоб працювати в легальному полі.
Угу.
І це все зацеплено до пікап-трака F-350 чи Dodge Ram 3500. Ну і, в принципі, так воно виглядає.
Тобто, ваша компанія займається, так розумію, перевезеннями.
Так.
Розкажіть, оці перевезення, вони там в межах штату, по всій Америці, як це все відбувається?
Це наша компанія займається перевезеннями по всіх штатах, по всіх 48 штатах. В принципі, ми маємо.
Як і на континентальній Америці, скажімо так, тут.
Так, ну, у нас є змога і license и їхати навіть і в Канаду.
Ага.
Але в більшості випадків водії не мають змоги туди їхати.
Ага, ну, я от, готуючись до цього інтерв'ю, побачив, що у вас пише «не класична тракова компанія». Поясніть, будь ласка, значення цього, в чому ваша не класика, чим ви відрізняєтесь від інших і в чому ваша особливість така?
Ну, насамперед, таких компаній, які займаються hotshot перевезеннями на flatbed трейлерах, є дуже-дуже небагато, їх є мало. Це по-перше, всі знають про пікап-траки з car haul трейлером на три машини.
Угу.
Всі знають про плюси і величезну кількість мінусів. Я можу сказати так, що наша компанія, напевно, що одна із перших, яка працює в легальному полі все до 26 тисяч паунтів і є змога працювати без CDL офіційно, просто, класно та легально.
Тобто ці водії, які возять на собі, скажімо, машини, автомобілі, там такі причеплені, наскільки я бачу, так на вулиці, є можливість працювати без CDL у цьому плані?
Так, звичайно. Ми зробили таку комбінацію. Ми перевозимо і вантажі на flatbed платформах.
Ага.
Також ми можемо перевозити, коли немає хорошого вантажа чи Погано платять, ми можемо загружати на ці ж трейлера два автомобілі або ж один автомобіль, в залежності від того, яка комбінація грузу. Тому що інколи ми беремо вантаж для відкритої платформи, наприклад, там якісь труби, метал, пластик, пінопласт, і догружаємо ще одну машину.
Угу.
Таким чином ми робимо таку гібридну роботу, комбінацію для того, щоб збільшити максимально наш профіт і щоб водії в кінці тижня були щасливі і задоволені.
Супер. Дивіться, от зараз багато людей приїхало сюди в США, була от нова хвиля у зв'язку з U4U, і було багато людей, які хочуть йти працювати якраз у даній сфері. Хтось хоче йти дійсно в траковий бізнес, на траках, хтось на ці автомобілі, про які ви згадували. Скажіть, будь ласка, як ви набираєте людей? Чи потрібен якийсь досвід, чи важливий там період перебування тут в США, чи це має бути тільки грін-карта, чи може бути із U4U? Відповідно, які умови, скажімо, для людей, щоб та чи інша людина отримала у вас можливість попрацювати, ну і, відповідно, як ви кажете, заробити гроші?
Я скажу так, взагалі тракова індустрія – це не є легкий шлях, але наш operation, він дозволяє людям попробувати себе як truck driver, не інвестуючи дуже багато зусиль, грошей, тому що на CDL потрібно здати, потрібно ходити в школу, це також не є дешеве задоволення.
Угу.
Тут можна, в принципі, і без досвіду. Звичайно, якщо є досвід, це допоможе всім і диспетчерам, і компанії, в першу чергу водієві, почати заробляти з першого тижня. А люди, які без досвіду, їм потрібно пройти тренінг.
Це у вас можна його пройти?
Так, звичайно, ми тренінг надаємо.
Ну.
У нас є повністю навчальна програма. Перед тим, ще як водій сідає у truck, він проходить нашу навчальну програму. Вона складається зі всіх базових позицій, що таке logbook, що таке техніка, базові правила FMCSA, як правильно поводити себе на дорозі, на пікапі, на delivery, що в яких ситуаціях робити, правильна техніка і технології, як кріпити грузи, як робити inspection и на автомобілі, підписувати документи, які є види аукціонів. Тобто вся теорія у нас викладена, я її особисто сам писав, складав, проходив.
Угу.
Ми людей навчаємо ще перед тим, коли вони виїжджають в тренінг. Після чого, коли вони вийшли з тренінгу, такого теоретичного, вони вже виїжджають на тиждень або на два з водієм на дорогу для того, щоб свої теоретичні знання підкріпити практичними.
Ага, тобто ви і теорію надаєте, і безпосередньо потім під наглядом уже досвідченого працівника є можливість пройти практику, і після цього, грубо кажучи, ви починаєте співпрацювати з тим чи іншим водієм.
Звичайно.
А от відносно англійської мови, тому що зараз ось нещодавно з підписаними указами президента США багато, особливо в соцмережах, там люди хвилюються, як там англійська, наскільки потрібно.
Що з англійською мовою у ваших працівників?
Дивіться, не будемо нікого вводити в оману. Англійська мова потрібна не то, щоб для того, щоб їздити на траку, вона, в принципі, потрібна вам в буденному житті. Тому присвячуйте, виділяйте час для її вивчення. Я скажу так, чим краще англійська, тим простіше працювати, і всі повсякденні процеси у водія будуть проходити набагато легше, простіше і швидше. Але якщо дивитися зі сторони вимог FMCSA та поліції, ті вимоги, які вони ставлять до водіїв, вони не є надзвичайно такими важкими, не потрібно мати якийсь там диплом про закінчення англійської мови чи якусь, ну, вчену ступінь. Все доволі просто. Ти повинен комунікувати, зрозуміти, що до тебе говорить офіцер, і просто банально знати деталі частини транспортного засобу, як на англійській мові буде колесо, диск, капот, двері і сигнал.
Ага, ну, але цього ви теж це підказуєте, так розумію.
Ну, звичайно, бо тому що ми це проходимо на денній основі, і коли ти навіть робиш pre-trip inspection, ці всі базові тезиси, вони є і в начальній програмі, і це то, з чим водій стикається кожного дня. Все, що потрібно, просто чуть-чуть при бажання.
Добре, от мені ще цікаво от одна тема поговорити з вами про цей бізнес, тому що, знову ж таки, багато людей, які приїжджають сюди в Америку, хочуть йти в truck driver и, тому що ходять легенди, що truck driver и купаються в золоті. Тобто, що вони заробляють просто небачені іншими професіями гроші. Я не знаю, наскільки етично питати про конкретні ціни, ну, якщо у вас є бажання, можете розповісти якісь чи навести приклади, скільки заробляють працівники у вас. Якщо це, знову ж таки, якась таємниця вашої компанії, можете тоді так узагальнено розповісти. Просто якраз, мені здається, для багатьох якраз основний резон – йти туди працювати чи не йти працювати, скільки люди платять. Тому мені цікаво, от працівники, які у вас працюють, від досвіду, ну, від чого залежить, скільки заробляють, ну, максимально детально.
А наші водії, у них зарплата варіюється від 28 до 30% від загального гросу. Це
Ще поясніть мені, будь ласка, що це означає, загальний gross.
загальний gross, це, для прикладу, якщо водій робить в тиждень 7 тисяч доларів, це його загальний gross.
Ага. Ага.
І від цих 7 тисяч гросу він получає або 28, або 30%. Все залежить від того, скільки водій з нами працює. Якщо водій працює з нами без досвіду до 6 місяців, він получає 28% від загального гросу. І ми такий Відсоток за лояльність даємо вже водіям, які з нами більше 6 місяців, вони получають 30% від загального гросу. Якщо це в еквіваленті на долари, то це виходить, що середньостатистична зарплата водія получається від 1,5 до 2,5 тисяч доларів. Є і більше. Але я би так сказав, що це не є на щотижневій базовій основі, є сезонність в нашій професії, тому, скажімо так, такий кістяк – це 1500-2500. Щодо вашого запитання, чи трак-драйвери купаються в золоті, я не знаю, можливо,
Ну, це стереотип такий ходить.
в них і золоті ванни стоять там вдома, <laughs> я не знаю.
Або в кабіні, так.
Так, але на загал, що можу сказати, це не є легка робота, но ті умови і ту специфіку роботи, яку пропонує наша компанія на ринку, я вважаю, що це хороший такий досвід для любої людини попробувати себе як такого початкового трак-драйвера, тому що ми надаємо варіант роботи і практично попрацювати на відкритій платформі і грузити вантажі, такі, як грузять там водії на семитраках, на флетбедах.
Угу. Угу.
Точно так же ми їх повністю навчаємо, як працювати в сфері і на стороні кархолінгу. Тобто після того, коли людина попрацювала на хедшаті і хоче, наприклад, кар'єрного росту йти десь далі, в нашій компанії навіть можливо отримати CDL з нашою допомогою після 3 місяців роботи з нами, і далі вже вибирати свій шлях, чи людина хоче йти працювати на кархолері, на семайтраці, там п'ятірка трейлер, четвірка чи семірка.
Угу.
Або якщо є бажання, можна працювати на flatbed трейлерах або навіть step deck трейлерах. Тобто людина вже буде мати базу і буде розуміти, що їй більше по душі, чи відкриті платформи flatbed, step deck, чи car hauler.
Дивіться, до нас ще часто приходять люди, які теж у цьому бізнесі, які там розповідають, і останнім часом основний акцент іде від них, що в зв'язку там, знову ж таки, з певними підписаними законами і багато іншими, що ринок тракдрайвінгу, він трішечки просів. Тобто багато жаліється, що тим більше і в соцмережах, що немає там рейсів, немає такого заробітку. Як у вас із цим? Тобто специфіка, тому що ви, ну, наче і тракдрайвер, але, ну, я маю на увазі компанія. Проте ви кажете, що і без CDL можна. Як у вас? Чи просіли якісь, тим більше ви згадали про сезонність, чи ще щось, чи все у вас стабільно, нормально, і, відповідно, люди, які прийшли до вас працювати, отримують очікувану заробітну плату?
Дивіться, в нашій специфіці роботи, чому ми обрали Open Deck і Car Hauler, це більш-менш є стабільні напрямки, де можна працювати і на загал круглий рік заробляти непогані гроші. Якщо ми будемо говорити про вени, так, звісно, там конкуренція набагато більша, за грузи не дуже добре платять, ну і в загальному кількість грузів, якщо брати по ринку, вона трошки зменшилася із політикою, зі всім. Тому є от такі слухи, як ви говорите, що чуть-чуть ринок перевезень просів. Так, воно, звісно, присутнє, але давайте врахуємо ще той момент, що кількість тракових компаній і овнерів вантажівок за останніх 5 років виросла не на 2-3%, я би, напевно, що сказав би процентів на там 25-30.
Угу. Тобто, по факту, плюс-мінус, ще все нормально. А скажіть, от ваш досвід, скільки існує ваша фірма? Скільки існує ваша фірма, який досвід у вас, і чи безпосередньо, можливо, ви, бо ви, як я так розумію, owner, чи ви берете участь у перевезеннях, чи ви тільки займаєтесь зараз керівними функціями?
А компанія відкрита з 17 січня 2018 року. Я, якщо чесно, я навіть досі до цих пір ще їжджу і виїжджаю в рейси. Це недовготривалі, це може бути тиждень, два, для того, щоб зробити таку розрядку моральну, <laughs> фізичну. Якщо чесно, на мою думку, це для мене такий великий бонус. І в мене є час поспілкуватися з водіями, почути їхні проблеми.
Тобто ви підсідаєте до якогось водія просто?
Ні, я сідаю, я беру truck, трейлер і поїхав. Це не важливо, чи це буде там pickup truck, чи це буде van, чи flatbed. Ми сідаємо, їдемо, я працюю, спілкуюся з людьми, з водіями, і тоді вже, вертаючись в офіс, скажімо так, чуть-чуть з новими свіжими силами, є деколи ідеї для покращення самої компанії, для її розвитку і для того, щоб максимально зробити приємне працевлаштування і саму працю в нашій компанії для водіїв.
Ага, тобто ви допомагаєте тим водіям, грубо кажучи, які ще навіть початківці, ви можете їм допомагати в навчанні. А якщо у когось, не знаю, не вдається все одразу, як ви ставитесь, яка ваша лояльність до людей? От прийшов новачок до вас, а проте дуже хоче працювати в цій сфері. Як ви з ним будете поступати? Чи дасте йому шанс себе проявити, чи скажете, іди десь наберися сили, наберися десь практики? Як це все у вас відбувається?
В нашій компанії є певні критерії, по яким ми слідуємо. І з часом, з досвідом ти приходиш до того висновку, що якщо не працює спочатку, то навряд чи спрацює потім. І оскільки ми працюємо у сфері перевезень, у нас ризик, відповідальність на дорогах дуже-дуже висока. І наслідки можуть бути доволі серйозними. І я з людьми доволі відкрито на цю тему говорю, і я запитую прямо: подобається, не подобається. Можеш ти це робити чи не можеш? Сумніваєшся чи не сумніваєшся? Якщо сумніваєшся, краще не треба. Тому що можеш сам набрати з проблем, нам створити дуже багато проблем, і вирішення цих всіх наслідків і проблем може тягнутися роками. Я думаю, всі, хто у сфері перевезень, вони прекрасно розуміють, до чого я веду.
Зрозумів. Ну і на сам кінець можете ще раз нагадати, як називається ваша фірма, де ви знаходитесь, назвати якісь соцмережі, можливо, номери телефонів, як з вами зв'язатися. Ну, в принципі, всю максимальну інформацію, яку ви маєте бажання сказати для тих людей, які щойно нас слухали.
Так, ми знаходимося, наша фізична локація — це East Dundee, Ілліной. Там знаходиться наш shop, паркінг. Ми працюємо відкриті до співпраці.
Соцмережі.
Соцмережі у нас є Facebook, у нас є Instagram.
Як вони називаються?
Так, компанія називається GLOBEKS, і в соцмережах ми також підписані як GLOBEKS.
Супер. Тому, друзі, шукайте GLOBEKS. В Інстаграмі, здається, якось GLOBEKS. Нагадайте, як.
GLOBEKS Corp.
GLOBEKS Corp. Можна писати вам навіть в соцмережах, і ви відповідаєте.
Звичайно.
Тому, друзі, якщо ви шукаєте, як розпочати свою кар'єру або знайти хорошу роботу, звертайтеся до компанії GLOBEKS. В соцмережах, наприклад, в Інстаграмі GLOBEKS Corp. Я впевнений, що ви дасте їм гарну відповідь і все поясните, все розкажете.
Обов'язково.
Дякую, що зайшли до нас. Можливо, ще маєте можливість сказати якесь, ну, щось про свою компанію, що ви хочете, от ще раз нагадати.
Що стосовно компанії, ви звертайтеся, ми всього вас навчимо, допоможемо і будемо вас супроводжувати у цій нелегкій сфері.
Супер, дякую. Олег Марчак, це є представник компанії GLOBEKS, сьогодні завітав до нас в гості. Дякую вам дуже.
Дуже дякуємо.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.